Єдина умова, яку Бог позначив для нас з вами. Коли ми приходимо до Бога, нам потрібно вірувати, що Він є. По-іншому ніяк. Просто ніяк. Головне, на чому побудована наша віра. Вона побудована на надії, або вона побудована на безнадії. Ми можемо будувати свою віру на безнадії, на слові чи на сумнівах. Амінь. Ми можемо будувати свою віру на слові, а можемо будувати на сумнівах, на тому, що каже світ, на тому, що кажуть люди, на тому, що відбувається навколо нас. Ми можемо дивитися на це. Людина вірить всемогутньому Богу, і вона буде знати, що Бог допоможе. Віра Божа не дивиться на великанів, вона не дивиться на стіни Єрихона. Віра Божа дивиться на Бога. Віра напряму пов'язана зі Словом Божим. Бог, послухай, Бог хоче бачити твій особистий шлях за ним, віри, шлях віри. Особисто, щоб ти йшов особисто з ним, за ним, не зважаючи на те, що відбувається. Тобі потрібно йти за ним. Особистий шлях віри, твій.